Добрий ранок усім! Роздивимося сьогодні новиночки. І почнемо з таких от цікавих обелісків. Унакіт. Дивіться, який різнокольоровий такий камінь. Оце у нас яшма Унакіт. Дуже гарні тут жовті, червоні відтіночки, білі. От така от красота. Великий обеліск. Також є обеліск е, агат. От теж різні включення такі. Агатовий обеліск. Але у нього тут трошки є маленький така, ну, як недошліфованість, можна сказати, така маленька впадина невеличка. Як вам її краще показати? От, я думаю, ви бачите тут посередині. Ось такий натуральний агат, але він сам по собі дуже гарний. Дивіться, який красивий. Теж такого, ну, якщо порівняти з унакітом, то отак от він по розміру. Унакіт у нас розміром, зараз теж вам замірюю. І цей у нас довжина сім з половиною, а цей агатовий обеліск шість сантиметрів. Така от у них довжина. І дуже гарні такі красунчики. Це серед те, що з новиночок. Потім також такий браслетик золотистий обсидіан. Теж дуже гарний. Потім також прийшов мені такий цитрин. Гарний, якісний браслетик. Ціни можете писати мені, питати, робити скрін якогось прикраси, якщо вам сподобалося, і писати мені в інстаграм в описі YouTube каналу. Якщо у вас немає інстаграму, пишіть в коментах, питайте, і я вам дам Viber, якщо немає інстаграму. Ну, в принципі, в інстаграмі, я думаю, майже всі вже є. От, але все ж таки, кого немає, пишіть мені. В описі мого YouTube каналу є мій інстаграм. Оце у нас флюорит різних таких, дивіться, який класний градієнт, різний, різнокольоровий, і біленький, і зелений, і фіолетовий, і темно-фіолетовий, і такий от блакитний. Це все флюорит. Потім є блакитний топаз також. Теж такий дуже ніжний, гарний, з вставочкою рука Фатіми.
Потім є також браслетик Ніч Каїру. І, до речі, можу зробити такого плану і чокер. Якщо кого цікавить. Тут мікс, виходить, сім міліметрів, сім-вісім міліметрів бусини і чотири міліметри такі маленькі гранені. Теж бусинки, і дуже виходить як набірчик. І браслетик можна, і гарний чокер теж можу зробити. Так от переливається. Також є слон ларвікіт. Такий от з'явився. Класний слоник. Такий темного кольору. Але дуже гарно. Отак от навіть з'являється теж невеличка така ірізація. Такий красунчик теж, кому треба, пишіть. Ціни питайте, робіть скрін і питайте в інстаграмі. Такі ще поєднання чорного турмаліну і тигрового ока. Гарний захисний браслетик. От теж можете погуглити властивості чорного турмаліну. І теж є. Так, ще також є, дивіться, такі великі вервиці з гематиту. І гематитовий такий гарний хрест. І отут от такі, дивіться, які з цієї сторони зображення святих. Отакі. Такі верви, вервиці, якщо так повністю вам показати. От теж можете робити собі скрін. Тут і хрестик, і все є. Гематит і плюс чорний агат. Це, мабуть, да. От такі. Ну, тут все, як у вервицях, зроблено, проміжки, все тут є. І такі от металеві навіть проміжки з іконками. Теж такий цікавий варіант вервиць. Потім далі дивимося, що в мене з новиночок. Є також такий браслетик рожевий кварц, дуже ніжний, гарний. Також є ще отакі браслетики сім чакр і мікс соколине тигрове і бичаче око. Теж і браслетик Ніч Каїру. Це серед новинок, що теж дуже гарні такі цікаві браслетики. Тут взагалі, як хто любить мікси, відразу є і яшма, і тигрове око, і зелений авантюрин, і, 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 цей, і аметист. Всі такі по чакрам. Класні, вони навіть там повторюються по колу. І сині, і фіолетові камені. Ну, в общем, різноманітні такі.
От. Ну, також, що ще хотіла вам показати. Є також ще рубін такий от брас. Ой, щось впало, мій селеніт. От, до речі, кому треба ще селеніт. І також є підсвіточка до нього різнокольорова. Можна ставити не тільки селеніт, а якісь прозорі камені на підставочку. І теж можна придбати. Такий от цікавий також рубін є з камінцями чорної шпінелі. Такий рубін. Країна видобування М'янма. І також є отакий сапфір. Чудовий, теж гарний сапфір. Натуральний, сертифікований. І, до речі, можу зробити браслетик або чокер. У мене є камінці на чокер. Також є гарний браслетик гранат такого плану. Теж можу зробити чокер. Тут можна навіть зробити комплект і браслету такий на резиночці, і чокер. І також є дуже гарний, це був три міліметри гранат, це у нас чотири міліметри. Теж гарний такий цікавий бразильський гранат. Гарний, бачите, за рахунок такої цікавої гравіювання дуже гарно, цікаво переливається. Теж можу зробити чокер і браслет з таких. Потім є також, дивіться, класний, це у нас кордієрит і лазурит. Такі от цікаві ніжні бусинки кордієриту і лазуриту. Теж є такі браслетики. Потім є е, аквамарин. Такий от ніжний, ніжний аквамарин. Камінь. Властивості всі можете погуглити собі, подивитися, що які, отакий турмалін різнокольоровий ще є. Дуже гарні такі прикраси. І також ще такий цікавий браслетик. Дивіться, теж різнокольоровий. Можна його теж якби як сім чакр розглядати, бо тут теж є багато різних варіантів. Ну, мабуть, сім чакр ні, бо тут нема червоного. І, ну, рожевий, в принципі, ніжно-рожевий є. Цей теж піде як зелений. Ну, теж цікавий варіант, натуральні бусинки різноманітні є. Тут і амазоніт, і апатит, і сонячний камінь, і, е, а, і аметист, і аквамарин, і содаліт. В общем, теж цікаві варіанти.
Також такий кулон малахіт гарний є. Двосторонній, дивіться, це натуральний малахіт. Теж, якщо хочете, можна зробити намисто з такими камінцями. Також є ще канадський нефрит, чотири міліметри бусини. Такі якісні бусинки, канадський нефрит. І також в мене ще є каблучка, можна як набірчик носити. Ось такий нефрит, каблучка і браслетик. Теж на резиночці, що теж можу під ваш розмір на зап'ястя зробити, якщо треба. Такий ще гарний є лабрадор каблучка, рубін в сріблі. І от такі на вибір. Дуже гарні каблучки. Є також е, така з перлинок, дуже гарна. В сріблі гарна, і тут ще й розмір може змінюватися. Теж дуже гарна, ніжна каблучка. Ще з новиночок є такі лабрадорові бусинки. Теж, хто не бачив, гранені, цікаві, ще й з ірізацією. Дуже гарний варіант. Є також такий лабрадор, взагалі ще з кращою ірізацією в кожній бусинці. Такі, от, бачите, і жовті, і сині, і різні відтіночки. Також є ще цей цитрин, вісім міліметрів, Замбія цитрин. Гарні такі бусинки. Є також кіаніт, бірюза. Хто любить такі бірюзу, кіаніт. Теж цікаві варіанти. Місячний камінь. Місячний камінь взагалі можна набір підібрати. Є і браслет, місячний камінь, і кулончик. Такий от кулон гарний. І також є каблучка. Можна як набірчик зробити теж місячний камінь з такою синьою гарною ірізацією. Теж дуже гарна. Потім з новиночок можу вам ще що показати. Ну, от давно не показ... ще от такі от, можливо, не бачили, хто хотів би е, такий темний опал. Різними переливається відтіночками. Такий є браслетик і є світлий опал. Такий білий опал. І, до речі, ще до нього є, от дивіться, багатьма кольорами, а на сонечку взагалі ще краще він приливається. І також ще до опалу у мене є також ще одна залишилася каблучка. Так що, хто давно хотів, от така от вона гарна, цікава. Переливається багатьма кольорами. Теж така от краса.
А на сьогодні, в принципі, все. В основному вам таке показала. Ще підписуйтесь на мій канал, на мене в Інстаграм є мій Інстаграм в описі YouTube каналу, також є мій TikTok, там періодично бувають стріми один-два рази в тиждень. Так що теж не забудьте підписатися і TikTok. І якщо якісь питання виникають, пишіть мені на Інстаграм, я там найшвидше всього відповідаю. Або, якщо немає Інстаграму, питайте Viber, робіть скрін прикраси, яка сподобалася, і питайте ціни, бо вони теж періодично можуть змінюватися. Усім чудового дня і гарного вечора. Пока-пока, до зустрічі!